Прийшли до мене на свято. Ведмідь, правильно. А де ведмідь живе? В лісі далеко-далеко, там в нього є хатинка, він там спав у барлозі. Хатинка, він там спав. Але почув сміх, пісні, музику, проснувся і ну давай до діточок на ялинку йти. Ішов, ішов, а дорога така далека, далека. Він зайшов до зали, натомився, сів на кріселечко і заснув. Ведмедик спить, а ми, малята, будемо танцювати.
Що це за діти, що не давали мені спати?
Ой, ведмедику, це не діти.
А хто це?
Це малесенькі собачки.
А чому вони не гавкають? Собачок мені не треба, піду далі спати.
Ведмедик спить, а ми знову будемо танцювати. Пішли, пішли до середини. Сюди, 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 сюди.
Що це за діти, що не давали мені спати?
Ой, ведмедику, це зовсім не діти.
А хто це?
Це маленькі кошенятка.
А чому вони не нявкають? Кошенят мені не треба, піду далі спати.
О, ведмедик спить, а ми знову будемо танцювати. Так.
Що це за діти, що не давали мені спати?
Ой, ведмедику, це не діти.
Діти, Бачу їхні ніжки.
Ой, ховайтесь, ой, ховайтесь, ой, ховайтесь, діточки, ведмедику, це діти, діти. Ти ведмідь прийшов із казки, не лякай дітей, будь ласка. Ти на святі залишайся, краще з нами ти пограйся.
Добре, малята.
Ходім гратися з ведмедиком.
Покружляємо. Ось танцюють малята, покружляли.
Догори ручки, круте, догори ручки.
Покружляли діточки, покружляли. Покружляли діточки.
Поклонилися і всі до мене підійшли. Сюди. Сюди до мене підійшли до ялинки. До ялинки повернулися. Хто тут хоче тата? До ялинки йдіть. Яна, йди сюди. Чого ти там стала? Ой, чи чули, діти, хто до нас йде? Хто буде, діти? Хто дарунки несе? Це зима.
Ой, чи чули діти, хто до нас іде, то буде радіти, дарунки несе.
Назад. Ховали.
Малята голосно, це зима. Зима, це до нас прийшла зима.
Поверніться сюди, діти.
І вона, і вона всім дарунки принесла.
Догори руки.
Підняли. День, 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 дзвіночки дзвенять. Саночки. Саночки рипля. Ховали.
Заховали?
Кажіть, це зима.
Це зима.
Це до нас прийшла зима. Голосно. І вона, і вона всім дарунки принесла.
Дзвіночки дзвенять, саночки, саночки риплять. Це зима, це зима, це до нас прийшла зима, і вона, і вона, всім дарунки принесла. Дзвіночки дзвенять, саночки риплять. І подзвеніли голосно, це зима, це до нас
Догори руки підняли.
і вона, і вона всім дарунки принесла.
Поклонилися.
Поклонилися. Зима.
Ще ні, ми сядемо добре. Давайте дзвіночок позбираємо. Ідіть на місце, діточки.
Дітки, сідаємо на стільчики, сідаємо.
Маляточка, сідайте.
Дітки, я за вами пильнувала, як ви свято святкували. На галявину в ліску, круг ялинки на сніжку. Любо так мені, малята, що ви любите це свято. Це зима до вас прийшла і подарунки принесла.
А ну, зимоньку, давай подарунки роздавай, щоб діточки раділи і ніколи не хворіли. Пусти його, Іра, пусти його. Іра, поможи.
Маляточка, увага! Ви подаруночки отримали? Ану роздивляйтеся, що там намальовано. І тихенько, тихенько. Бо слово для привітання надається Надії Степанівні.
Шановні батьки, ми дуже раді вас бачити у цьому залі і вдячні вам за таких початкових артистів. Сьогодні в нас вони були найкращими. Ми не чули тих оплесків. І сьогоднішнє свято підготували для вас ваші педагоги. Це наші педагоги, а ваші другі такі найкращі люди, яким ви довіряєте своє найбагатше багатство. Це Надія Миколаївна, її оплески. Музичний керівник Юхіма Роксоляна Степанівна, помічник вихователя Ірина Михайлівна. І, звичайно, наші працівники. Це Оксана Миколаївна. І ще є дуже багато-багато інших, з якими ви будете знайомитися, коли підете далі. А сьогодні ми вітаємо вас з Новим роком. Хай Новий рік у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату добробут і радості багато, а радості тільки від ваших дітей. І щоб у вашій сім'ї ніколи не бракувало отакої батьківської підтримці. Миру вам і злагоди. І ще я дуже просимо приєднатися до благодійної акції «Допоможемо онкохворим дітям». І хто скільки може, прошу кинути в скриньку. Не будемо байдужими.
Слово для привітання надається батькам.
Ми від е, всіх батьків щиро вам дякуємо за таке чудове, прекрасне, яке ви нам зробили свято. Незважаючи на те, що трошки деякі діти плакали, вони були є маленькі. Ми дуже вдячні, тому що вдома е, з одною дитиною дуже важко щось навчити, попросити, зробити. Завдяки вам е, таке вийшло чудове свято, тому що стільки дітей, вас так мало, і ви так все нам гарно організували. Низький вам уклін.
Дякую.
Ні. Ви хочете загальну фотографію?
Ні, ні, то чекай, ми ще новий рік. А тепер, любі друзі, ну починайте гарну пісню заспівати, щоб цей рік ще кращим буде, щоб жили щасливо люди на многі і многі літа. А тепер, малята, всі підійшли до мене. Всі до